Всі, напевно, бачили мультфільм «Мавка. Лісова пісня». Але хто ж така насправді мавка в українській міфології? Попереджаю, це зруйнує ваші чарівні уявлення. Згідно з повір'ями, на мавок перетворюються душі утоплениць та дівчаток, які померли нехрещеними. Рідше діти, яких украв чорт. Проте так ставалося з тими, хто помер після семимісячного віку. Померлі раніше ставали потерчатами. Персонаж мавки в українській міфології є близьким до русалки в образі гарної оголеної дівчини, але звичним місцем їхнього перебування є ліси. Уявлення про мавок побутують у Карпатах, на Поліссі та Галичині. Типовий образ мавки – це дівчина із зеленим волоссям, але є принципова різниця між мавкою та нявкою. Нявка не має спини, так що ззаду видно нутрощі. Поширеним було уявлення про танці мавок на так званих ігровищах, місцях, де не росте трава. Часом їм приписували висаджування квітів у горах. Вважалося, що мавки можуть заманювати хлопців у хащі, щоб лоскотати їх до смерті. Також вони приходили вночі до людей, особливо жінок і дітей, щоб висмоктати через груди силу. Ворогом мавок за переказами є чугайстер, адже харчується він виключно ними.